Вітаю вас, мої дорогі друзі. Коли я пропоную відкрити і читати Біблію, я не намагаюсь вам принести релігію. Я не намагаюсь перетворити атеїста в віруючу людину. Ні в коєму разі. Я кажу вам, давайте відкриємо Біблію і читати її сьогодні дуже просто завантажити, мати такий застосунок у смартфоні і читати Святе Письмо, тому що воно має для нас з вами Божу мудрість, має істину і розуміння життя. І коли ти починаєш читати, вивчати Святе Письмо, ти бачиш навколо життя в іншому світі. Ти розумієш, що раніше я був сліпим. Все в інакшому світі Бог показує нам, що відбувається. І сьогодні я пропоную вам відкрити Євангеліє від Марка, розділ 10. Почнемо читати вірш 17. Марка 10, 17. А як він вирушав у дорогу Христос? Один підбіг, упав на коліна і запитав його: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Іісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Знаєш заповіді? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». Той сказав йому: «Учителю, усе це я зберіг з малих літ». Поглянувши на нього з любов'ю, послухайте, після цих слов, що він зберіг всі заповіді і виконує, поглянувши на нього з любов'ю, Ісус сказав йому: «Одного бракує тобі. Піди і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. А тоді приходь і йди за мною». Він же, засмутившись від сказаного, відійшов пригничений, бо мав велике багатство. Давайте зараз зупинимось. Ось ми з вами читаємо цей текст Святого Письма, Євангелія. І як ми можемо практикувати? Давайте будемо розбирати, як ми можемо з вами цей текст практикувати. Якщо ви будете вперше читати, то Може так здаватися, що Христос зазіхає на якесь майно людини, що Він хотів би забрати або лишити цю людину там якихось речей, грошей, майна або якусь там спадщину. Ми бачимо, що ця людина була дуже багата, мала багато там земель, майна. І це буде помилкове таке ставлення до цього тексту. Тому що що тут має на увазі в духовному сенсі Ісус? Він бачить цю людину, яка... Ця людина має майже приклад для нас. Як написано, що він з дитинства виконував всі заповіді Божі. З дитинства. Все зберіг. І дай Бог, щоб ми так з вами жили сьогодні, да? Виконуючи заповіді Божі. Але що бачив Ісус? Що з ним не так? Що він дуже прилепився до речей, до цього матеріального миру у своєму житті. Ісус бачив начебто якийсь ланцюг. І ця людина була така прикована ланцюгом до свого майна. То Ісус не зазіхає на майно людини. Він не хоче відібрати речі у людини. Він хоче, що він бачить? Перше, він бачить, що не людина має це майно. Послухайте, не людина має ці речі, а що? Майно має людину. Ось що відбувається в нашому житті, коли не я маю речі, а речі мають мене. Це перше. І по-друге, він хотів би звільнити цю людину від цього ланцюга, який приковав його до речей, і дати йому набагато більше. Набагато більше. Він каже, все роздай. Що таке роздай і продай? Він не хоче, щоб ми з вами жебракували, щоб ми жили в злиднях, страждали, були бідними. Ні в коєму разі. Христос хоче дати нам набагато більше на землі і на небі. Він каже, не тримайся за речі на землі. Як іноді ми з вами кажемо, що я маю подушку безпеки, маючи на увазі гроші, якісь там матеріальні цінності. А Господь в євангельському тексті тут каже, що Він є наша безпека, що Бог є наша гарантія життя, спасіння, благословіння і на землі, і на небі. І повертаючись До тексту, да, ми бачимо, коли Ісус запропонував відчепитися від речей матеріальних, да, Він запропонував піти за ним, але не дивитись на те, що ти маєш. Обірвати цей ланцюг, що тебе тримає біля речей твоїх, біля майна. Ми читаємо, він же, засмутившись від сказаного, відійшов, пригничений, бо мав велике багатство. На жаль, не зміг піти за Ісусом, тому що не зміг відірвати своїх очей від свого майна. І поглянувши навколо, Ісус каже своїм учням, як важко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. Учні були вражені тими словами. Ісус знову відповідь каже їм, діти, як важко увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Вони ще більше дивувалися, говорячи між собою. Хто ж тоді може спастися? Поглянув на них Ісус та й каже, для людей це неможливо, але не для Бога, бо для Бога все можливо. Для Бога можливо, друзі, спасти нас, благословити нас і дати нам набагато більше, чим цей світ пропонує. Ісус вчить, що хто піде за ним, той буде мати 100 земель, 100 домівок і скарби на небесах. Але Він вчить нас не триматися за речі навколо, не бачити у цьому світі, не шукати у цьому світі там безпеку, гарантії якісь, що тільки Він гарантує нам спасіння. І тільки Він дає нам свою любов, мир, свою благодать. Благословінь вам, друзі!